Особова назва прізвиськового типу Хуєць. Цю назву писар записав у тисяча чотириста шістдесят вісьмому році, називаючи власника маєтку та його млин на Сереті, де є Хуєць. Також у тисяча чотириста тридцять третій і тисяча чотириста шістдесят восьмому роках у тій же Сучаві фіксується назва села Хуєць. У Молдавському князівстві ця назва також зустрічається. Укладачі словника Сум пояснюють вокабулу Хуєць як особова назва молдавського гуцула. Румунський лінгвіст Богдан у праці «Связь между ономастикой молдавських і українських актов», яка вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Києві, стверджує, що Хуєць тисяча чотириста тридцять третього року – це російське прізвище, що відповідає румунському Мікхутил. Важливо зазначити, що в тисяча триста шістдесят третьому році на Ужанщині також засвідчено подібну назву одного з розбійників Андреам Квондам Фамюлюм Паюлідіцтішу.